Добрий день, шанувальники мого каналу, підписники, ті, кому подобається щось творити своїми руками. От я починав новий свій суперпроект. Ну і перед цим я, ну, як би так сказати, прочитаю маленьку лекцію про конструкцію мотоблоків. Як ви бачите, це в нас ка пе пе два плюс один. О, всесвітньо відома, дуже гарна ка пе пе, яка практично невбиваєма, якщо не спеціально старатися. Ну і, відповідно, редуктор знизу. Ну, редуктор тут пустий, розібраний. Я це так для наглядності покажу. Ось це в такому виді воно стоїть на мотоблокові. А останніх рік-півтора я побачив, що конструктори міні-тракторів почали використовувати ось таку конструкцію. Ось саме таку конструкцію. Тобто вони розвертають нижній редуктор так, щоб він стояв суосно, так як тут двигун стоїть. І звідси вже вони беруть, ставлять коробку там від Жигуля, Москвича і задній міст. Але ця конструкція з одної сторони доволі, ну, цікава, проста, не, не потрібно нічого ні над чим задумуватися. Єдине, що тут розібратися з цими отворами, бо е, різниця між ними є. Їх треба розпилювати чи ще щось робити, але факт тому, що можна поставити. Но ніхто не задумується над тим, що в, е, е, мотофреза з ка пе пе два плюс один при максимальних обертах двигуна має швидкість приблизно, грубо говоря, е, на максимальних обертах на другій передачі має чотирнадцять кілометрів в час. О, що в нас виходить? Якщо ми маємо тут на виході чотирнадцять кілометрів в час, це при максимальних обертах двигуна. І ми, я вже не, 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 не кажу про ка пе пе, коли тут ставиться задній міст, беремо задній міст Москвича чи Жигуля, там, ну, отакі от похожі планетарки стоять, цього, ця оця стоїть тут внизу. Отака. Так от, що виходить? Передача е, моста, виходить, грубо так, якщо рахувати, приблизно в чотири рази понижає. Тобто, маючи швидкість чотирнадцять кілометрів в час, ділимо на чотири, получаємо Даже менше чотирьох кілометрів в час. Це на максимальних обертах. Якщо ми бу-, ніхто ж так не використовує при таких обертах двигун, тоді що в нас виходить? Що ми будемо мати в середньому ш-, максимальну швидкість біля двох кілометрів в час. А на першій передачі ще вдвоє менше. Да, на городі з такими швидкостями більш-менш можна працювати. Але ж доїхати до того города треба. І на, е, е, на такій швидкості їхати, то відповідно нехорошо. Що вони додумалися? Вони тут між мостом і цим редуктором ставлять ка пе пе, но вивертають його на виворіт. І ка пе пе в нас працює вже не на пониження передач, а на повишення. Ну, я бачив кілька таких відео. Ну, як сказати, в роботі я не бачив, як вони працюють, але я бачив, що кількох ці ка пе пе порвало. Відповідно, що в нас виходить за рахунок цього пониження? От в цьому місці в нас стоїть отака шестерня, так? Ця шестерня, відповідно, приводиться в рух оцею маленькою. Отут в нас йде пониження. Якщо нам викинути оцей нижній редуктор, тоді та вся конструкція має право на життя. І тоді там ка пе пе буде, можна буде ставити нормально. Я в свій час робив, але в мене був е, кутовий редуктор сюди. Я поставив е, з БМ-ки редуктор там є. То в мене був доступ до станків, мені хлопці виточили, проточили, відпустили, закалили, це все зробили. І я зробив свій час тракторця. Хто на мій канал підписаний і цікавився, той бачив того тракторця. То ізумітельна вещь, люди працюють і задоволені. Так от, я все ж таки задумувався над тим, як би це зробити подобну конструкцію. Це ж не тільки до трактора, це ж можна і до мотоблока зробити. От є мотоблоки, де використовується ка пе пе ЗАЗ. Там сразу є задній міст і коробка, все вкупі. Но для того, щоб він нормально працював, нам потрібно, там хлопці ставлять зверху шківок чим поменше, внизу чим побільше, але ж то вже є пасова передача. А якщо використовувати для цього отаку ка пе пе, де є щеплення, який в момент любі запчастини можна купити і поставити. Шестерні тут практично е, вони не вбиваються. І головне, зручно в тому, що є вал відбору потужності, з якого можна взяти вихід. В основному на саморобках я дуже рідко бачив, щоб вал відбору потужності був зроблений, ну, більш-менш нормально. Так от, Є такий Леонід Гусак, <clears throat> ну всі його хорошо знають, дуже творча людина. І от він мені, ну як сказати, підсказав, розказав, що є така річ. О, ось, якщо ви звернете увагу, ось є редуктор кутовий. О, з цієї сторони вал виходить, а з тої сторони, як ви подивитеся, у нас є вал з отвором всередині і там шліци е, на двадцять. двадцять на шість шліців. Так от, якщо ви подивитеся на цей вал і оцей рідний вал сто п'ятої моделі, будемо рахувати, що вони практично один в один. Тільки тут коротші шліци. Так от, я вам зараз покажу, як це воно є. Ну от, як ми побачимо, дивіться, я одів шестерню, вона один в один підійшла на цей редуктор. Тут у нас є різьба, можна контргаяти і все. Ось цей вал рідний. Ну, тут, як ви знаєте, бачите, тут підшипник стоїть. І тут так само, що різниця яка? Тут довші шліци, але все одно вони використовуються тільки верхня частина. А це вся стоїть в редукторі. Значить, що в нас виникає ідея оцей редуктор поставити от замість цього на цю коробку. Так от, о, дивіться, вже є плита розмірена. О. О, так, бачите, в них різниця є в ширині. Так, так, а так довше трохи. О. О, оце вона сюди і має йти. І тут о, зроблений отвір. Ця плита йде, так? Тепер нам залишається поставити оцей редуктор. Його треба прикріпити до цієї плити. І от що, я прийшов до такого висновку. Ну от, я, бачите, зняв кришку. Ну, цю кришку використовувати не можна. Вона зроблена з силюміна. І, відповідно, ніякі зварювальні роботи з нею не можна робити. Як ви бачите, там є посадочні місця під два підшипники. Ось це тут стоїть, як ви бачите, шестерня, там всередині муфта. Чим цей редуктор хороший? На нього є положення реверса. Тобто він може бути в одну сторону крутитися, може в другу. І ось такий вал. Оце вже я розібрав. Ну, мені виточили Ось таку з однаковим розміром отакого флянчика з посадочними місцями скопіював точно як на цій коробочці. О. Так. Крім того, ну ж, як ви бачите, тут в нас є, йде на сто тридцять міліметрів такий, е, ну, пластина така чи що, ну випукло, проточене воно. Це для того, щоб центрувати ось тут, а тут сто тридцять міліметрів. Відповідно, є в природі підшипники з зовнішнім діаметром сто тридцять міліметрів. Оце, як ви бачите, це половина зовнішньої обойми. Вона якраз туди входить. Значить так, ось ми можемо тут висверлити, випиляти, щоб оце плотненько входило. О, бо воно має цією стороною йти до редуктора, тудою сюди. О. Тут, відповідно, на валу буде стояти два підшипники. Є ще один варіант. Ось мені виточили таке кільце. Воно має сімдесят два всередині і воно сюди точно входить. Можливо, я не знаю. Е, бо тут вже в редукторі вже два підшипники стоїть. О, на цих шестернях, от, тут стоїть, ставиться підшипник, отакий, о. О, я не знаю, чи він буде мені потрібен. Якщо його потрібно буде, я його зможу ось цієї сторони вставити. О. Так от, оце все ці я заготовки поробив, я цю плиту не випилював, бо ще не знав, чи мені зроблять цього флянчика. Як ви бачите, флянчик зроблений гарно, виточений, зроблена центровка, проточена, щоб можна було отвори кріпити до оцього редуктора. О. От. Тобто тут кришка ставиться. Де це вже її дів? О, не. А, ось воно, ця кришка закривається, закрию, щоб не було. Оцей переключатель, вимикач, реверс, вперед-назад. А от оцей вал, він всередині має підшліц на двадцять. Сюди дуже просто заходить е, вал е, від е, мот-, важкого мотоблоку. Він там якраз йде на двадцять, на шість шліців. Один в один сюди заходить. Так що звідси можна вільно брати вал і виводити на все, що нам завгодно. Значить, Робота пішла. Кому цікаво, можете давати поради, бо я ще такого редуктора не переробляв. Но я вам скажу, що цей редуктор мені обійшовся в тисячу гривень з копійками, щось тисячу сто чи тисячу двісті. А оцей флянчик, це з мого металу, мені по знайомству виточили. Це він мені обійшовся в триста гривень. Так от, щоб це зробити самому цього редуктора, це дуже велику копійку обійдеться. Або, ну знову ж, навіть якщо знайти підходящий редуктор, треба е, е, точити шестерні, щоб з такими шліцами були. Бачите, тут же ж треба, ж, щоб, щоб оділася шестерня, її зашплінтувати і це все. О. То я так рахую, що якщо цей редуктор запрацює, то це буде набагато дешевша переробка. І тоді все ж, якщо воно буде зроблене, цю коробку можна використовувати як редуктор, який понижає в два рази. Тобто е, співвідношення в нього між першою і другою передачами в два рази понижає. Відповідно, можна брати з вала відбору потужності виход, виводити вже для навісного обладнання. І, крім того, ставиться тут коробка і можна регулювати додаткову швидкість. Буде багато передач. Ну, дякую за увагу. Давайте пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!